Андрій Ярмоленко, вийшовши в другому таймі, в другій половині гри, він все перевернув з ніг на голову, відзначившись дублем. І що цікаво, ці голи стали для нього дуже символічними в Єврокубках, тому що в футболці київського «Динамо» він забив двадцять другий, відповідно двадцять третій голи у європейських поєдинках міжнародних і увірвався до топ п'ять. Тепер четверту сходинку Андрій Ярмоленко ділить з Максимом Шацьких. Попереду тільки о великі, о легендарні і просто кращі з кращих. Андрій Шевченко, третє місце, двадцять п'ять голів в Єврокубках. У складі «Динамо» відзначився двадцяти шести забитими м'ячами Олег Блохін. Ну і на першому місці Сергій Ребров, тридцять один забитий м'яч. І цей рекорд точно буде недосяжним в найближчі роки. Ну, якщо до Реброва справді Ярмолі буде дуже важко дотягнутися, то принаймні Блохіна і Шеву Ярмоленко може і наздогнати, і перегнати, чого ми й побажаємо Андрію.